Вітаю людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ой, карти летять і хочуть передати повідомлення, інформацію. Боже, дійсно, карти просто вилітають. Так, інформація якась нова зовсім для вас іде. Просто вилітають. Так, давайте вже дивитися саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Я ще раз хочу просто сказати вам дуже велике так дякую за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, залишаєте коментарі. Мені дуже-дуже це приємно. Отже, карти передають інформацію саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Якось мені так хочеться сказати, що, по-перше, дійсно це повідомлення про те, що вам допомогли дійсно вийти в новий етап. Скоріше за все, це була дійсно, знаєте, така допомога від тих, кого ми не бачимо. Вам просто допомогли вийти зі своїм досвідом, зі своїми упередженнями вже новими. Дійсно вийти у новий етап. Наразі, можливо таке, що у когось ще ні, у когось ще тільки починається період розквіту. У вас зовсім новий етап починається, да, з цього відео, з цієї хвилини. Про що тут кажуть? У вас ви нова людина, і якщо ви вже маєте нові енергії, нові упередження, то старе воно вже не працює. Тут зовсім по-новому, зовсім інші події, зовсім інше, ну, життя, робота, відносини, ставлення. Ну, тут дійсно у вас все буде по-новому. Також це стосується і роботи, і також особливо це стосується відносин. Тобто, для кого це актуально, дійсно, чоловік з почуттями, він до вас прямує, він на вашому шляху. Це такий класний, крутий для вас шанс вийти в стабільність, бути у своїй наповненості, залишити качелі, які були. Ось, знову ж таки, знаєте, стабільність взагалі таке многогранне слово. З однієї сторони, качелі, вони можуть бути і хороші, да? Але зараз просто про погане ми говоримо. Зараз ви виходите в такий подійний ряд, коли у вас все буде відбуватись, але, знаєте, не буде перекосу. Ось тут інформація про це. Це, я би сказала, ну, не те, що шанс, а більше такий, можна б сказати, подарунок. Але для вас його потрібно прийняти. Буде якась подія, можливо, піти кудись потрібно, чи Зробити щось потрібно. Ось зверніть на це увагу, да, можливо, навіть по телефону хтось там вам подзвонить, скаже, що щось вам потрібно зробити, допомогти комусь. Ну, тобто якась подія буде, її потрібно прийняти, і це дійсно дасть вам новий подійний ряд, знову ж таки. І щось мені хочеться сказати, ну, знову ж таки, це буде зовсім по-іншому, зовсім по-новому, і, можливо, навіть ось ця ситуація, яка виникне, да, що потрібно ось її прийняти, вона зовсім інша, вона такого раніше не було. Ну, образно, да, щось мені хочеться такий приклад сказати для вас. Ви там любите класичну музику, да, а вам скажуть, пішли там на концерт рок-групи. Ну, ось щось таке, до прикладу, да, тобто це зовсім інший полюс буде для вас, ось так мені хочеться сказати. А ще для когось також мені хочеться передати інформацію щодо вагітності. Дійсно, ось тут, знову ж таки, буде якийсь такий момент, після нього ви ось якось, ну, не то, що зрозумієте, ну, ось буде якийсь момент, котрий потрібно буде зробити, а потім через якийсь там, ну, невеликий дійсно період ви дізнаєтеся, що ви завагітніли. Ви ось для кого це актуально, будь ласка, також приймайте. Тобто тут, знову ж таки, якщо у вас там не получалось раніше, все вийде, все буде добре. Вітаю вас. Це круто, слухайте. Крутий, вже крутий розклад, круте вже послання. Вам тут про це кажуть. Бери свій шанс. Бери, роби, не закривайся, то будьте просто відкриті до нового, ось так мені хочеться сказати, тому що ви вже нова людина і старі установки на вас вже просто не діють. Давайте ще. Ще інформація для вас про те, що хто, знову ж таки, загальний розклад, да, хто щось планував, хто щось хотів. Ви звільнялися, да, ви оставляли минуле у минулому, і ви його нарешті вже там оставили. Ви дуже хотіли, ви дуже планували, якесь у вас таке було бажання, або воно стосується там нової роботи, або воно стосується чоловіка, да, ви хотіли саме сім'ю, да, ось прихід чоловіка, сім'ю, можливо, ви хотіли знову ж таки нову посаду, да, яка вам принесе там багато грошей, у когось там кар'єра, да, можливо, чоловік дивиться, для нього це буде актуально, щось мені так хочеться сказати. І ось просто вам карти передають дійсно, що дуже швидко відбувається здійснення вашого бажання, саме того, яке ви дійсно дуже довго планували. Ось дійсно ви його хотіли. І вам заважало минуле, знову ж таки, минулі упередження, минулі ситуації, ну, якась ось пауза, щось воно якось тягнулось, але так як у вас все зараз по-новому, так як ви робили, ну, по-старому, ви вже так не робите, ви робите по-новому, ви є новою людиною, і це дає вам здійснення своїх бажань, відкриває шлях до здійснення ваших бажань. І якщо ми говоримо про чоловіка, це чоловік вам по роду, це чоловік вам для стабільної сім'ї однозначно. Якщо ми говоримо про посаду, це також дуже класний шанс для вас, тому що він вам принесе і для вашої сім'ї, і для вас він принесе вам, знаєте, таку, по-перше, відчуття стабільності, а по-друге, дійсно вам принесе багато грошей. Тобто завдяки цій роботі ви будете розуміти, що, Боже, ви ось на своєму місці, ви на такому крутому рівні, що ви можете, знаєте, забезпечувати себе, сім'ю, там, ще якусь <laughs> сім'ю, допомагати комусь. Ну, тобто, ви відчуєте дійсно свою значимість, ось так мені хочеться сказати. Так. Ну, круто, круто, я вас вітаю. Давайте ще, можливо, якась інформація буде для вас від карт. В принципі, інформація вже повториться, я думаю, що можна буде вже завершувати тоді такий розклад. Знову ж таки, до вас йдуть нові енергії. Просто не закривайтесь. Все у вас буде в житті по-новому. Просто не потрібно отчаиваться, не потрібно як це, розстраюватися, да? Все у вас дійсно по-новому, цей старий етап, він вже закінчився, ви його відрізали, вам по справедливості приймати нове, приймати те, що ви заслуговуєте, відчувати себе на висоті, відчувати себе на іншому рівні, відчувати свою ресурсність, наповненість, насолоджуватись цим життям. Ну, тобто тут дійсно розклад про те, що якщо ви ще в процесі, да, скажімо так, оставання минулого в минулому, то, будь ласка, трошки, можливо, прискортесь, да, <laughs> для вас така інформація, а для когось, для більшості, вам це просто підтвердження того, що ви молодець, дійсно, все в минуле в минулому, у вас починається зовсім новий етап, нові енергії заходять, приймайте нові енергії, ваші всі бажання здійснюються, все буде по-новому, для когось де чоловік, для когось де нова посада. Ну, дійсно, всі ось ваші бажання, вони здійснюються, тому що це зробили саме ви, да? Зі своїм родом, з вищими силами, і Також, перш за все, це зробили ви. Тому дякуйте, не забувайте дякувати собі також в першу чергу. Дуже крутий розклад. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно.